Вітаю вас, любі мої україночки, українці та наші друзі. Ви на каналі ZhinkaAromat, мене звати Світлана. І сьогоднішнім відео я хочу підтримати тег, який започаткувала чудова українська блогерка Марічка з каналу yamarichkav. Цей тег – це знак подяки NevgamovnaMonro за те, що вона підтримала україномовних парфумерних блогерів. На той час я ще не знімала відео, але в мене є дві причини, щоб підтримати цей тег. Перша – це те, що Марічка запросила всіх бажаючих, а я бажаю. Це взагалі перший тег, який я знімаю, і мені дуже цікаво. А друга причина – це те, що в моїй книзі життя є сторіночка, позитивна сторіночка, в якій вписане ім'я Невгамовної Монро. Але про це я розповім в кінці свого відео. Коли я думала про свою парфумовану веселку, я зразу згадувала ті аромати, які в мене вдома. І трошки розгубилась, тому що не хотілося вставляти картинки і просто розповідати про флакони. Тому я вирішила свою парфумовану веселку скласти з тих ароматів, які в мене є наразі. Можливо, вона буде трішки не така яскрава, не така, як би мені хотілося, але тим не менше. А щоб було яскравіше та позитивніше, до вашої уваги от такий букетик сухоцвіту, який мені подарували днями. Виявляється, такі букети дуже популярні на північному заході нашої країни. Я букети сухоцвітів бачила в дитинстві. Це був кермек, безсмертник, ковила, пофарбовані в яскраві кольори, які продавали в Криму по 50 копійок. Ну що ж, переходимо. Червоний колір. Що для мене червоний колір? Перше, що прийшло на думку, що для мене яскравий червоний колір вперше? Мабуть, це був флакончик парфумів «Червона Москва», Господи, прости за ці слова, які стояли у мами в серванті. Червона коробочка, дуже сильний аромат гвоздики, особливо на дитячий носик. Це було моє таке перше сильне враження про червоний колір. Потім згадується інститут, третій курс, мій червоний період життя, крутезна червона куртка, яку я купила в одному з ательє в Одесі. Яскрава червона помада, яскравий червоний французький лак.
А з роками червоний колір набуває більш спокійних тонів, набуває насиченості, глибини. І для мене зараз червоний колір ось такий. Це колір кохання, це колір поваги в коханні. І це гіпнотична отрута від дома Dior. У мене в парфумованій воді наразі, хоча в мене є і мініатюрка в туалетній воді, для мене цей аромат – це темний, темний червоний колір, загадковий, глибокий, такий, як скло цього флакона, якщо крізь нього дивитись на сонце. Оранжевий. Що для мене оранжевий вперше? Це колір апельсину. Вперше апельсин я побачила, мабуть, років десь 10. Тому що раніше неможливо було купити апельсини в Криму просто так. Мандарини взимку так, апельсини ні. Їх присилали в посилках родичам, знайомим. Коли мама принесла мені незнайомий великий фрукт яскравого оранжевого кольору, цей колір закарбувався у мене в голові назавжди, як колір апельсину. Тому я буду говорити про аромат, пов'язаний з апельсинами, мандаринами, з манго. І це для мене Tropical Temptation або Tropicale Tentation від дома Yves Rocher. Саме ця мініатюрка опинилась в моїй сумці, коли я покидала будинок. Я не знала, що вона лежить у мене в сумці, і знайшла її десь в березні, коли я згадала, що я ж люблю парфуми. І цей аромат мене дуже рятував. Він настільки підіймав мені мій емоційний стан, витягав мене з негарних таких почуттів внутрішніх, що я швиденько-швиденько добила цей флакончик до кінця і дуже жалкувала, що він закінчився. Бо це був дійсно оранжевий колір мого настрою. І коли оранжевий попадав на чорне, то ставало якось радісніше, веселіше. Ти якось так прокидався, ти приходив до тями.
Тому цитруси рятують. Жовтий колір. Що для мене жовтий колір? Жовтий колір – це для мене яскраве-яскраве сонце. Це для мене поля жовтої сухої пшениці. Це для мене яскраве літо. Сухе, жарке і яскраве. І я це асоціюю з ароматом, який у мене у відливанті, Mandarina Duck від одноіменного бренду Mandarina Duck. Про цей аромат я чула вперше від Ірини Ласауци. Цікавилась ним в інтернет-магазинах. Там, до речі, і флакончик жовтого кольору. Все збиралась його купити, та так руки не дійшли. І купила я собі вже його у відливанті після того, як у мене закінчилось Tropicale Tentation. Тому що цей аромат, він також додає настрою, сил і позитиву. Він яскравий для мене, він цитрусовий для мене і з перчинкою. Тому це мій жовтий колір веселки. Зелений. Що таке зелений колір? Для мене зелений колір – це спокій, це рівновага. В ароматі це для мене британський ритм від Burberry. Солодка, прохолодна лаванда додає спокою. Коли нам погано, нам хочеться солодкого. Мозок потребує солодкого. І саме оця солодкість лавандова надає рівноваги. Мені цей аромат подобався і в жару, але зараз це для мене аромат спокою. Британський ритм від Burberry. Блакитний колір і синій колір. Я їх, мабуть, трішки об'єднаю, тому що блакитний для мене це небо, а синій – це море. І от коли небо зливається з морем, ти лежиш на пляжі, а небо зливається з морем. Так і я зараз об'єднаю два аромати. Блакитне небо – це буде аромат Hawaii від GlamBee. Тут навіть всередині є такі блакитні-блакитні камінці, якщо вам видно. Аромат легенький, ненав'язливий, фруктовий такий компотик.
Але дуже легкий, приємний, як чисте блакитне небо. Для синього кольору я підібрала аромат, який символізує прогулянку. Прогулянку біля моря, прогулянку вздовж узбережжя або тихий вечір на літній терасі з видом на море. Це аромат від польського бренду DFENZI Mon succès – Мій успіх. Він медовий на початку. В ньому є квіткові ноти, в ньому є морська сіль. Він дуже приємний, вечірній, гарно тримається і надає такої загадковості для вечірньої прогулки біля моря. Польський бренд DFENZI надихається вже відомими ароматами. І для знатоків я можу сказати, що цей аромат дуже нагадує «Скандаль» від Поля Готьє. Фіолетовий колір. Для мене фіолетовий – це чорнила. Фіолетові чорнила, якими я ще писала колись-колись давним-давно. І на думку зразу прийшов аромат «Чорні чорнила» від Лалік, Encre Noire, тільки його жіноча версія. Томний, загадковий, тягучий аромат. Такий, яким є для мене також COCO NOIR. Загадковий та томний аромат для вечора. Фіолетовий колір, колір дещо холодний, але дуже глибокий. Так і цей аромат. Таким він є для мене. Звичайно, що можна було назвати всі аметісти. Аметіст від Лалік, аметіст від Oriflame, аметіст від Judith Leiber, але це буде потім.
Ну а тепер про позитивну сторінку з мого життя. 2 роки тому я дивилась прямий ефір невгамовної Монро, яка проводила теревені з макіяжем. Вона випробовувала якісь новинки і оголосила конкурс на кращу розповідь про макіяж. Я завжди з зацікавленістю слухаю розповіді Монро, і тут на мене напало таке натхнення. Мені так захотілося поділитися своїм досвідом, першим досвідом, своєю історією з дитинства, коли я вперше нафарбувалася. Я сіла, настрочила свою історію, відправила і майже через декілька хвилин я одержала від Монро повідомлення, що, незважаючи на результати конкурсу, я отримаю приз поза конкурсом і просила написати мене свою електронну адресу. В якості приза були накладні вії з клеєм. Але крім вій, я ще отримала і бальзам для губ, і пробники дуже класних губних помад від Givenchy, а також був такий папірець, на якому були губи Монро, які вона поцілувала, і побажання від неї. Цей папірець чекає на мене вдома. Колись, можливо, я вам його покажу. А невгамовній Монро я також дякую за той позитив, яким вона надихає, за її життєву позицію і взагалі за те, що вона класна людина. Вам всім я дякую за увагу, а також нагадую, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, натискайте на дзвіночок. Не забувайте писати коментарі не тільки мені, а й всім україномовним блогерам, бо це надихає працювати далі. Я ще раз і ще раз повторюю, що все буде Україна, а на моєму каналі далі буде.